Україна може збивати літаки в повітряному просторі Росії німецькими системами ППО «Петріот». Офіційний дозвіл Берліна не це передбачає. Про таке в ефірі телеканалу ARD заявив керівник робочої групи з координації допомоги Україні при Міноборони Німеччини Крістіан Фройдінг. Він також висловив сподівання, що українські військові будуть відповідальними в тому, що стосується міжнародного права.
System Patriot, wo die Ukrainer ihre Patriot-Systeme, aber generell ihre Luftverteidigungssysteme ja hier sogar ausweiten, ihre Waffensysteme einsetzen.
Цілком можливо, що системи «Петріот» тепер також будуть використовуватися в районі Харкова. Вони чудово підходять для боротьби з російською авіацією, яка може застосовувати керовані авіабомби.
Wie sie die einsetzen, das ist Sache der Ukrainer. Die müssen das vor Ort taktisch entscheiden und natürlich auch taktisch verantworten.
Вони можуть розгортати їх в рамках міжнародного права.
Und natürlich eignen sich die Patriot-Systeme, die ja nicht nur zum Schutz der Städte, sondern auch zum Schutz der Energieinfrastruktur und auch zum Schutz der vorn eingesetzten Truppe.
Ми маємо велику впевненість, що українці не лише дотримаються цього, але й зроблять це з великою тактичною майстерністю і досягнуть успіху в цьому.
Нагадаю, президент Франції Еммануель Макрон дозволив Україні бити ракетами «Скальп» по аеродромах РФ у Білгороді та Курську. Про це повідомляє BBC. Список країн, які дозволяють бити своєю зброєю по Росії, розширюється до 15. Своє добро дали Велика Британія, Канада, Нідерланди, скандинавські країни та країни Балтії, Польща, а також Чехія. Щоправда, в кожному випадку є свої обмеження. Скажімо, Сполучені Штати дозволили цілити по військових об'єктах лише в прикордонних районах країни-агресорки.
Петро Черник, військовий експерт, полковник, долучається до нас. Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Петре, оці дозволи, які з'являються один за одним від наших партнерів бити їхньою зброєю по території Російської Федерації, наскільки вони нам розв'язують руки і як вони зможуть посилити наш захист, зокрема, як вони можуть зменшити вразливість того ж самого Харкова?
Ну, направду треба розібрати це питання у двох частинах. А чим дозволили бити наші союзники? Якщо говорити про Британію і Францію, дійсно це ракета Storm Shadow або Скальп, яка може завдавати ударів до 250 кілометрів, і для цієї ракети прекрасною ціллю будуть саме аеродроми і паливно-мастильні матеріали, тобто бази із нафтопродуктами, а всі решта союзників – це у першу чергу артилерія. Є прекрасна шведська установка FH-77 Archer, котра може завдавати активно-реактивним снарядів ударів до 30 кілометрів. Розуміємо, що умовна батальйонна тактична група чи кілька батальйонно-тактичних груп, котрі переходять у бойові порядки з їхнього боку від кордону, це якраз 20-30 кілометрів. І один дивізіон може суттєво вирішити питання розгортання цих батальйонних тактичних груп. А якщо ще і касетний боєприпас М864-72 субелементи, то навіть один вогневий взвод може виконати завдання як умовно 10 артилерійських залпів. Це, направду, дуже сильна поміч для нас, але направду потрібен Атакамс.
Так, але якщо ми говоримо про авіацію, тому що, власне, з цієї теми ми також починали нашу розмову. Давайте конкретний приклад. Зараз повітряну тривогу оголошено в Харківській і Донецькій областях. Повітряні сили кажуть, що це через активність ворожої авіації, і от зараз з'явилось повідомлення, що є пуски керованих авіаційних бомб на Харківщині. Як західна зброя, яка зараз у нас є, і ті дозволи, які також ми отримуємо і отримали, можуть дозволити знешкодити ці загрози?
Можуть дозволити. Звичайно, ми розуміємо, що сама бомба не збивається, але збивається носій. Головний носій – це Су-34, котрий може брати на борт до 6 бомб калібру ФАБ-250, ФАБ-500 і до 3 бомб калібру УПАБ-1500, найважчі. Але він скидає їх з відстані десь 30-40 кілометрів від кордону, ну, може навіть трошечки ближче підлітати, бо загальна діагональ – це до 70 кілометрів. А «Патріот» має дальність ураження цілі 120 кілометрів. Правда, є нюанс. «Патріот» – велика і важка машина, у спорядженому положенні важить у межах до 40 тонн і десь у межах 12-14 метрів. І це прекрасна ціль для ланцету. Це отут якраз є певна небезпека, бо противник зумів підняти оперативний радіус дії оцих ланцетів десь у межах до 70 кілометрів. І ланцет перебуває у повітрі у бойовому чергуванні десь у межах 6-7 годин. Це дуже багато, там уже точно закладені обриси «Патріота» як цілі, і це нескінченна гра в кота і мишу. Тільки майстерність і інтелект. Хто кого переграє. Направду, по-справжньому би проблему вирішили, якби вже нарешті з'явилися F-16, бо вони мають прекрасну ракету AIM-120 «Амрам», котра може завдавати ударів до 180 кілометрів. Коли 2, 3, 4 ракети вилетіли у бік Су-34, він переречений. Якби за умовний місяць ми посадили так машин 20-30, вони точно би їх припинили застосовувати. Чому? Бо їх всього у строю є у межах 80, а за минулий рік до строю поставили 6. А за лютий ми збили більше десятка. От де філософія нашого успіху.
Представник Ради нацбезпеки США Майкл Карпентер сказав, що наступ росіян на півночі Харківщини зупинений силами оборони. Коли я спілкувалася з військовими, вони говорять про те, що зараз росіяни підтягують резерви і у Вовчанськ, і в Липці. А як ви оцінюєте ситуацію? Чи означає, що далі буде стабілізуватися або навпаки напруження там буде зростати?
На мій погляд, буде стабілізовуватися, але противник таки може удатися до чергової турбуючої операції, відкалькувати харківський плацдарм, скажімо, по Сумщині. Чому? Не забуваємо, що тут є велетенський пропагандистський аспект. Вони підняли свій триколор над одним окупованим селом, а подали його так, що начебто це мало не берлінська операція.
Путіну потрібні хоч якісь успіхи, особливо напередодні саміту у Швейцарії. Він буде показувати глобальному півдню, що він щось може, і буде схиляти ті чи інші країни на свою власну позицію. Тому у стратегічному сенсі в них ще є певний потенціал до тиску. Не забуваємо, що вони оголосили про створення 13 нових механізованих дивізій, 16 бригад і 2 загальновійськових армій. Однак, на мій погляд, наситити їх повноцінно особовим складом до осені для них буде дуже і дуже проблематично. За травень місяць у нас абсолютний рекорд нищення їхнього особового складу – майже 39 тисяч. А повноцінно за тим темпом мобілізації, який вони ведуть, можуть ставити до строю не більше 30 тисяч. Їм треба оголошувати загальновійськову, загальнонаціональну мобілізацію. Мій погляд, що зараз вони на це не підуть.
А в цілому, як би ви оцінили мобілізаційний ресурс росіян?
Він доволі великий, як мінімум 3 мільйони чоловіків у них є. Не забуваємо, що призовна компонента у війську в них завжди була. Користуватися автоматом Калашникова уміють практично все доросле населення. І помирати за родину, за величие, за Путіна вони будуть.
Так, але от пропускна здатність виходить, так, мобілізаційних інструментів, вона досить вузька. Якщо ми говоримо про великий масив, то одноразово призивати вони можуть не так багато. Тобто це може бути розтягнено в часі, правильно розуміємо?
Так, абсолютно. І давайте ми зрозуміємо, чому вони не поспішають. Направду, Путін дещо боїться цього великого процесу мобілізації, бо тоді треба визнавати, що спеціальна воєнна операція далеко не спеціальна воєнна операція, що це вже повноцінна війна. І попри те, що я не вірю у протестний потенціал самого російського народу, але от на рівні еліт, які і так страждають у фінансовому порядку, може бути розіграна якась карта у частині боротьби між вежами Кремля у тому самому трансфері Путіна. Пригожин ніщо інше, як проба певних кабінетів попробувати його на міцність. Просто на цю хвилину Путін зумів відбалансувати внутрішній свій політичний процес.
Харків росіян не цікавить. Я таке почула від нашого офіцера розвідки. Він говорить про те, що брати сам Харків росіяни не стануть, що вони зараз бачать все одно свої цілі такими, як вони й були раніше. Це Донецька, кордони Донецької, Луганської областей. А ви погоджуєтеся?
Так, погоджуюся. Для них залишається стратегічне завдання вийти на адміністративні кордони повністю цих двох областей. Нагадаю, що казус беллі, тобто привід до війни, якраз і був визнання цих двох недореспублік, а потім включення їх у склад Російської Федерації. І треба робити все можливе, щоб зірвати це завдання, і ми доволі успішно його зриваємо. Бо якщо умовно припускаємо, він це завдання реалізував, маю на увазі Путіна, він може сказати на весь світ: я спеціальну воєнну операцію завершив, українці не хочуть завершувати війну. І, на жаль, у світі знайдеться дуже багато потужних гравців, котрі почнуть на нас тиснути. До речі, кілька тижнів тому, десь до місяця часу, Ердоган відрефлексував і сказав: от давайте ми заморожуємо все так, як є, а у 2040 році повертаємося до якогось там великого референдуму і подивимося, як то все має бути закінчуватися. Це ж не він говорив, це ж говорив Путін.
Розуміємо. Дякуємо вам. Петро Черник, військовий експерт, полковник, долучався до загальнонаціонального марафону.